Це Ізраїль, країна-легенда і країна-святиня. Ізраїль не лише фантастично красивий та цікавий, а ще й неймовірно смачний. Ізраїль має дуже різноманітну традиційну кухню. Її рецепти були завезені єврейськими іммігрантами з усіх країн світу і влились в місцеву кухню, одночасно вібравши гастрономічні традиції і Близького Сходу. Кожен із них привіз сюди свій рецепт, свою страву. Тому кухня тут настільки різноманітна, що усі найпопулярніші страви і за тиждень не спробуєш. Я познайомлюсь із чоловіком, за рецептом якого готують для самої британської королеви.
Really good.
Спробую найдорожчий бутерброд, який я тільки колись куштувала.
Дуже і дуже дорого.
І це ще не все. Вже за мить вражаюча подорож до Ізраїлю не пропустіть. 3 години у польоті, і наш літак приземляється в аеропорту Бен-Гуріон. Звідси до Єрусалима ми їдемо ідеальними автошляхами менше години. Ми у Єрусалимі. Цьому місту понад 3000 років. Чесно кажучи, я тут вже вдруге, але впевнена, що Єрусалим дивує кожного разу, наче ти його бачиш вперше в житті. Це столиця Ізраїлю і єдине місто світу, у якого більше 70 назв. Населення Єрусалима майже 830 тисяч. Місто розташоване в горах на висоті майже 840 метрів над рівнем моря. Місто священне для трьох релігій – християнства, іудаїзму та ісламу. На середньовічних картах Єрусалим завжди розташовувався посередині, бо вважався пупом землі. Зараз місто ділиться на дві частини – стару та нову. У старій розташовані головні туристичні об'єкти. Напевно, важко знайти людей, які б не прийшли до найпопулярнішого – стіни плачу. Коли б ви не прийшли, тут завжди є люди, які звертаються до Бога. Іноді їх так багато, що підступитися до самої стіни просто неможливо. Стіна – об'єкт паломництва для багатьох поколінь – іудеїв та християн. Цікаво, що чоловіки та жінки моляться окремо. Дві частини стіни розділено парканом. Для жінок облаштували спеціальні сходинки, завдяки яким вони завжди можуть спостерігати за тим, що відбувається на іншому боці. А там зазвичай найцікавіше.
Із 13 років хлопчики стають повнолітніми. Тобто з цього віку він вже може відповідати за свої вчинки особисто. Саме з 13 років хлопці зобов'язані дотримуватися усіх заповідей. Для нас цей день – велике свято.
Повноліття називається бар-міцва. Святкують його у найближчий до самого дня народження понеділок або четвер. У бар-міцву усі родичі збираються біля стіни плачу. Старші чоловіки моляться разом із іменинником. Для цього на голову та руки одягають тфіліни. Це сувої з молитвами із Тори. Обов'язково покривають голову кіпою. Жінки спостерігають за процесом святкування за парканом, а у кінці вони посипають своїх іменинників солодощами.
Це роблять, аби у іменинника було хороше життя, щоб на нього зверху завжди сипався дощ із солодкого.
Після солодкого свята із Єрусалима ми вирушили до Яфо. Дивіться далі: найсмачніші у світі кальмари та секрети найкращого рецепту шакшуки тільки тут. Яфо – місце, яке не можна пропускати жодному туристові. Тут вузькі вулички, на стінах будинків висять картини, затишні майстерні на кожному кроці. Історія Яфо починається ще 3000 років тому. Тут був один із головних портів стародавнього Ізраїлю. Зараз на цьому місці набережна із ресторанами. Причому деякі з них мають власні судна та рибалок. Мало не щоранку вони привозять до ресторанів свіжий улов, морепродукти.
Мій батько рибалка, він виростив і мене рибаком. Ми добре знаємо, яка риба хороша, а яка не підходить для нашого ресторану.
Цей чоловік керує рестораном, переконує, що саме тут готують найсмачніші у місті кальмари. Ніжне м'ясо кальмара – вишуканий делікатес. Цю страву подавали ще в Древній Греції, називали її молюсками крилатої риби. Кальмари живуть практично в усіх кліматичних поясах, навіть арктичному, і сягають величезних розмірів. Деякі з гігантських кальмарів виростають до 13 метрів. Це як чотириповерхівка. М'ясо кальмара стимулює розумову діяльність, поліпшує пам'ять і очищує організм від шкідливих речовин. Я вирішую спробувати. Для початку кальмара миють, далі кладуть усе це на пательню і присмажують.
Сіль, вино, лимонний сік та вода.
Страва готується швидко, тому відходити від неї не можна ні на мить.
Треба готувати не більше 5 хвилин, бо тоді кальмари перетворяться на гуму.
За 5 хвилин зливаємо зайву воду та додаємо масло.
Масло із Нідерландів.
Виявляється, саме масло – головний секрет приготування кальмарів у цьому ресторані.
Ви бачите колір масла? Він неймовірний. Саме масло дає чудовий смак цій страві.
Я навіть не могла подумати, що масло буває таким смачним. Ви просто не уявляєте, яка це смакота. Не дарма додають так багато масла, тому що саме це масло робить кальмари особливо смачними. Просто неймовірно.
А далі ми познайомимось із доктором Шакшукою, за рецептами якого готують для королеви Британії. Цей чоловік неймовірно популярний в Ізраїлі.
Зараз я зроблю вам найсмачнішу шакшуку у світі.
Шакшука – це страва із помідорів, гострого перцю, цибулі, приправ. В Ізраїлі існує нескінченна кількість рецептів цієї страви. У кожній сім'ї свій. Батьківщиною шакшуки, тим не менш, вважають Туніс. Подається на сніданок із хлібом або пітою. Доктор Шакшука – людина особлива. До свого робочого місця нікого не підпускає.
Готувати тільки я можу. Якщо хтось доторкнеться до пательні, все, я піду з кухні.
Шакшука починає готувати. Спочатку добре розігріває пательню, додає часник та смажить його. Далі кладе м'ясні кульки, схожі на наші котлети.
До фаршу ми обов'язково додаємо аніс. Понюхайте. Дуже гарно пахне.
Після того, як м'ясо просмажилось, доктор Шакшука додає багато помідор.
Я ніколи не готую за рецептом. Треба, щоб все йшло від серця. Тоді ваші страви будуть найсмачнішими.
Шакшука додає паприку та перець чилі. Після цього розбиває 10 яєць. Головне у цій страві, щоб жовтки залишилися цілими. Через 10 хвилин страва готова. Доктор ставить її на картонний лоток та подає на стіл.
Треба їсти як в пустелі з однієї пательні всім. Отак, подмухайте, бо гаряче.
Дуже багато перцю, тобто страва досить гостра. Знаєте, я розумію, чому королева захотіла, аби їй готували цю страву саме за цим рецептом, тому що неймовірно смачна. Після такого смачного дня залишається тільки відпочивати, бо зрушити з місця дуже важко. Наступного дня ми розпочинаємо нашу кулінарну мандрівку у місті Тель-Авів.
Кажуть, це місто неможливо відчути, його потрібно прожити. Спробуємо це зробити разом із вами.
Тель-Авів заснували у 1909 році як околиці Яфо, але це місто дуже швидко розвивалося і скоро стало самостійним. Черги до ресторанів, натовпи людей, які шукають, де б смачно поїсти. Це звичайна субота у Тель-Авіві. Популярне місце – ринок у порту. Сюди вивозять свою продукцію фермери. Крім овочів та фруктів, тут можна дуже смачно перекусити. Одна із улюблених страв місцевих – бутерброд. Не повірите, зі шпротами.
Це наша традиційна їжа, це дуже смачно.
Шпроти – це копчена, а потім консервована кілька або ж салака. Із 1890 року шпроти почали виготовляти у Ризі. Виявляється, консерви мають зимову та літню укладку. Влітку риба живе у теплій воді, менше рухається, тому накопичує більше жиру. Через це у неї тріскається спина. Саме тому у банки її кладуть животом догори, взимку ж навпаки, спиною догори. Тут на ринку можна замовити бутерброд із різними видами оселедця та шпротами. Спочатку булочку розрізають та дуже охайно і рівненько викладають зверху шпроти. Далі додають цибулю, помідори чері, сіль, зелену цибулю і все, страва готова.
Цей бутерброд коштує 35 шекелів, це приблизно 270 гривень. Чесно кажучи, дуже і дуже дорого. Отже, пробуємо. Знаєте, смак дитинства, Нового року.
Але як смачно! До речі, шпроти сюди привозять виключно із Нідерландів. За цілий день у Тель-Авіві ми перепробували багато смачної їжі. Ця країна – симбіоз світових кулінарних рецептів. Після такого насиченого дня залишається тільки бігати крос казковою набережною і насолоджуватися вражаючим заходом сонця на березі Середземного моря. А ще сподіватися повернутися до Ізраїлю ще бодай раз.